Крістіан народився в християнській сім'ї, але у нього вдома не читали Біблію. Коли він підріс, він почав вживати алкоголь. Пізніше він одружився, його наречена була адвентисткою, і з цим у нього почали виникати проблеми. Він не знав, що таке Біблія, а його дружина читала цю книгу, і їй подобалась вона. І у них виникли проблеми. Як з цим боротися, він собі думав. А дружина думала, як би її чоловік почав читати Біблію. Одного разу вони для себе зробили челендж. Чоловік дружині сказав: ми будемо разом читати Біблію, і якщо я знайду в ній те, що не потрібно вживати алкоголь, і тоді можна потрапити на небо, то я продовжу її читати. Чи могла Біблія змінити життя цього чоловіка? Чи змогла вона змусити його або дати для нього якісь перспективи, щоб він перестав вживати алкоголь? Про ці і інші питання сьогодні ми будемо говорити на наших молитовних читаннях. Біблія, Писання відкриває нам Божий план щодо людини. В Біблії міститься вістка, яка відкриває авторитет Божий і авторитет Писання. Те, що там написано, воно завжди збувається. Воно не тільки збувається, воно і змінює життя людей. На сторінках Святої Книги написаний план спасіння. І ось цей план спасіння, читаючи Біблію, читаючи кожну книгу Біблії, ми можемо бачити, як Бог план по спасінню, по евакуації людей з гріха втілював у життя. У першому і останніх розділах Біблія відкриває, яким мало бути досконале життя без гріха. І ця ж Біблія веде людину до того, щоб вона повернулася в обіцяний Едемський сад, у рай. Це був Божий план для життя людини. Адам і Єва насолоджувалися щоденними зустрічами з Господом. Коли вони не послухалися Бога, Його веління, сталася проблема. Третій розділ книги «Буття» описує чудово ось те, що сталося. Вони заховалися від Бога, тому що вони не послухали Божого веління. Ти можеш їсти з будь-якого дерева раю, крім одного, яке знаходиться всередині його. Але вони з'їли.
І з того часу ми живемо на землі, яка окутана гріхом, на якій нам приходиться боротися із злом, перемагати в собі це, або воно перемагає нас, наше життя, наші сім'ї і створює для нас великі проблеми. Війни, голод, мор, все, що відбувається на землі, це не просто так. Це наслідок того, що людина не послухалась того, про що сказав Господь. Не їж, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Чи може бути щось авторитетніше, як Біблія сьогодні? Тому що це було сказано дуже давно. А сьогодні ми бачимо і живемо в наслідках непослуху людини Богові. Але Бог не залишає людину на призволяще. Він після того, як Адам і Єва згрішили, не залишив їх помирати без жодної надії. В 3 розділі, в 15 вірші, Бог говорить, що від тебе народиться насіння, яке зітре змієві голову. І кожна жінка на землі, яка читала і знала Писання, вона розуміла те, що вона може народити насіння, яке зітре змієві голову. Сама ж Єва надіялася на того, хто прийде її спасти. І він не забарився, він прийшов. Марія народила Ісуса, який помер на хресті, цим заплативши ціну за мій гріх і за гріх кожного. Коли люди почули план Божий, вони зраділи. Єва, коли народила сина, вона казала: ось цей принесе нам спасіння замість Авеля. Але зразу ось цього визволення для них не сталося. Адам і Єва, вони померли з обітницею на те, що прийде той, хто їх визволить від цих пут гріха. Пізніше люди, розмножившись на землі, вони кожного разу все більше і більше чинили зло. І в 6 розділі Буття описано про те, що кожна думка, кожен крок людини – зло повсякчасно. Бог засумував. Бог засумував і вирішив знищити землю потопом. Навіть і історичні дані говорять про те, що був на землі потоп. Але ж залишилися все ж таки на землі люди, які вірні Богові. Ной, пізніше ми знаємо про Авраама, Ми знаємо також про Ісаака, пізніше про Мойсея, яких Бог шукав і знаходив, які вели його народ і показували дорогу до спасіння. Ізраїльський народ кожного разу, коли приходив до Бога, він хотів чогось, що не пропонував Бог. Одного разу вони захотіли теля, це теля зробив їм Аарон. В іншому випадку, коли вони вже осілися там, де й дотепер мешкають євреї, вони захотіли для себе царя, знехтувавши Богом. І Бог дав їм царя. На жаль, кожного разу, коли народ чогось хотів, Бог давав їм можливість вибрати. Так само, як і колись Адаму і Єві Бог дав можливість вибрати, так і своєму народові Бог давав вибрати. І сьогодні мені і вам, кожному Бог пропонує. Ти можеш вибрати добре і жити, а можеш вибрати зле і померти без жодної надії. Я пропоную тобі життя. Біблія – це книга, яка пропонує життя, яка пропонує план виходу із ситуації, яка склалася, яка пропонує життя, а не смерть. Стійкість і радість стають частиною нашого життя, навіть у часи труднощів. Писання дає нам сенс життя і місію. Воно пропонує божественний план для майбутнього всіх людей. Біблія пропонує свій план для нас, Господній план і місію, яку повинен здійснити кожен. Переді мною стоїть запитання, яку місію сьогодні на мене ставить Господь? Перш за все, це те, щоби читати Боже Слово, досліджувати Його, довіряти Йому і жити згідно Нього. І далі Господь буде відкривати, що ще Він від мене бажає. Не так аж багато. І все це ради мого блага, ради мого спасіння, ради того, щоб я міг жити не тільки тут на землі щасливо, але й у вічності. Бог має всю силу, щоб виконати свою обітницю про вічне життя. Він говорить: Не бійся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Об'явлення, перший розділ. Ісус обіцяє те, що якщо Він був мертвий і Він ожив, Він має силу і для мене, і для кожного оживити, навіть коли людина помре. Одного разу, коли Ісус зайшов в дім свого друга Лазаря, а там плачуть дві його сестри, тому що друга не стало, він помер. Для сестер він дає надію, дає обітницю: хто вірує в мене, хоч і помре, буде жити. Вірте в Господа, читайте Його Слово. Там ви дізнаєтесь, хто такий Бог і яку надію несе те знання, яке ми знаємо про Нього. Вивчаючи Біблію, ми дізнаємося про план Божий для нас і для всього Всесвіту. План спасіння для людей. Пригадуйте Крістіана, який одружився на дівчині адвентистці, і у них були проблеми. Так от, вони 30 днів читали Біблію. Вони за 30 днів цю книгу перечитали. Крістіан повірив Господу. Він перестав пити. І історія про цю сім'ю говорить про те, що 13 років їхнього життя після цього пройшло в великій роботі. Вони дізналися про план Божий щодо їхнього життя. Вони побудували 6 молитовних будинків. Також ще допомагали в тому, щоб 22 молитовні будинки були збудовані, для того, щоб люди могли в джунглях Амазонки дізнаватися про Ісуса Христа, про Його план щодо кожної людини. Ви можете запитати, чи має Біблія перетворювальну силу. З історії цієї сім'ї я можу сказати, що має. Так, звичайно, має. І ця книга не тільки змінює сьогодні людей, вона змінювала колись і непростих селян, які читали Біблію, а й полководців, царів, князів, імператорів, які правили всією нашою планетою Земля. Біблія змінює життя, її варто читати, і в ній ви можете знайти для себе вістку радості і надії. Не все втрачено, а є ще щось краще, що Бог пропонує для нас.
Помолимося йому. Господи Боже, дякуємо Тобі за вістку надії і радості, яку Ти відкриваєш нам у своєму слові. Дякуємо Тобі за план, який Ти придумав для нашого спасіння. За те, що коли ми впали, не все втрачено. Ти готовий підняти, визволити від гріха і привести до свого царства. Якщо в нас сумніви, розчарування, даруй нам Святого Духа, щоб Він звертав наш погляд до Твого живого і дієвого Слова, до Біблії. Ми дивилися в нього і знаходили надію і радість. Дякуємо Тобі за все. Амінь.